Залізничниця питає у чоловіка, що біжить за потягом і розмахує руками. Пане, ви що, на потяг спізнилися? Ні, трясця, я його з вокзалу проганяю. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Розмова двох друзів. Чуєш, у мене на квартирі таргани завелися. Чим їх тільки не травив. Не допомагає. Знаєш, таргани ж розумні, ти скажи голосно на кухні, що їжі немає. Вони почують і підуть геть. Того ж дня ввечері хлопець так і зробив. Сховав усю їжу і голосно крикнув, що їжі в будинку немає. Вночі його щось будить. Відкриває очі, на ньому сидять таргани. Один із них каже: їжі вдома справді немає. Хлопець здивовано киває головою. Тарган: ну то вставай, ми тобі від сусідів поїсти принесли. Дальнобійник прогавив поворот і, знісши стіну, влітає в стареньку хату. У хаті на пічці бабуся сидить в шоці і лускає насіння. Водій, не розгубившись, питає: бабусю, як проїхати на Київ? Бабця: та так, прямо через кухню і шуруй. На лекції з вищої математики викладач щось пише на дошці. На останній парті студенти грають у карти. Один із них щось не так зробив, і другий на всю аудиторію. Та ти що, геть здурів? Викладач: спокійно, зараз усе поясню.